Хочу вам показати ще один приклад, як завдяки людському втручанню рослини з інших континентів попадають в ліси Європи. Раніше я вам показувала цей кущ, сніжноягідник білий, який застосовується в декоративному садівництві, міському озелененні саме завдяки цим гарним плодам. Птахи клюють плоди, а потім непереварене насіння з послідом потрапляє в ліс, де проростає, і от уже утворилися цілі зарості північноамериканського сніжноягідника білого. Так сталося з іншими видами, наприклад, магонію подоволисту та хеномелес, японську айву, вже зустрічають в наших українських лісах.